Коли у Львові перестав працювати котел, ви знали, кого викликати. У Рівному спокійно чекали майстра, а не ламали двері. У Тернополі не панікують, коли зникає вода. У Луцьку зберегли свої нерви, подзвонивши до електрика, бо згоріла люстра. Дякуємо, що пам'ятаєте про батьків навіть здалеку. І той телевізор таки працює, бо це не просто ремонт, це любов на відстані. Дякуємо за вашу довіру, за каву замість тривоги, за диван замість конструктора, за спокій замість нервів і за чисті вікна, крізь які видно нові горизонти. Для вас це клопіт, для нас справа честі. Ми не просто майстри, ми ті, хто приїде, хто зробить, хто підтримає. Домова служба двадцять три роки поруч, завжди по-людськи, завжди з любов'ю.